Доброго ранку, діти! Рада вас всіх вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми продовжимо вивчати звуки та букви нашої мови. Діти, подивіться уважно на малюночок та давайте назвемо перший звук у цих словах. Хто у нас намальований? Так, це зебра та жаба. Який перший звук у слові зебра? Так, звук З. Молодці. Давайте всі разом його вірно промовимо. Посміхнулися, носиком вдихнули повітря, язичок лежить внизу за нижніми зубами і позвеніли, як комарики. З. Розумнички, це звук З. А у слові жаба який перший звук? Так, це звук Ж. Розумнички, давайте його промовимо. Вдихнули через носик, язичок піднятий вгору, е, тримається чашечкою, так, губки округлені, вдихаємо через ніс та видихаємо через рот. І пожужжали. Ж. Розумнички. Діти, пропоную вам розглянути е, контури предметів і впізнати та назвати їх. Хто це у нас? Так, перший у нас це, як ви гадаєте, хто це? Жук. Так, у слові жук. Який ми чуємо звук? Так, звук Ж. Молодці. Наступний контур. На що це схоже? Їжак. Так, у слові їжак. Який ми чуємо звук? Звук Ж. Далі кого ми зустріли? Зайчик. У слові зайчик. Який ми чуємо звук? Звук З. Молодці. Змія. Який ми чуємо звук у слові змія? Звук З. Так. Далі, що, що це у нас? Замок. Так? У слові замок. Який ми чуємо звук? Звук З. А наступний контур у нас це жолудь. Так. А який ми чуємо звук у слові жолудь? Звук Ж. Так.
А це що у нас таке знайоме? Солодке, смачне морозиво. Який ми чуємо звук у слові морозиво? Так, звук з. Морозиво. Наступний контур. Так, це зірка. Який ми чуємо звук у слові зірка? Звук з у слові ножиці. У слові ножиці який ми чуємо звук? Ножиці. Так, звук Ж. Розумнички, молодці. Сніжинка. Який ми чуємо звук у слові сніжинка? Звук Ж. Ваза. Який звук ми чуємо у слові ваза? Ваза. Так, звук З ми чуємо у слові ваза. Коза. Де стоїть звук З у слові коза? А зараз, діти, пропоную вам в гру на переключення. Подивіться на малюнки і назвіть їх. Та ведіть пальчиком по стрічці і називайте слова. Наприклад, замок, жолудь, жолудь, замок. Жолудь, жолудь, замок. Жолудь, жолудь. Ось так. Наступна стрічка. Їжак, їжак, козеня. Їжак, їжак, козеня. Їжак, їжак. Розумнички, молодці. І остання. Вуж. Бачите, який вуж. І віз. І ніж. Так, тут складно. Вуж, віз, ніж, вуж. Ось так. Молодці. Ви всі впорались. А зараз вам пропоную повторити чистомовочку за мною. Давайте всі разом. За, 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 за возом іде коза. Жа, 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 Жанна бачила жука. Зи, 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 козенята у кози. Жу, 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 по ожину в ліс хожу. Зу, жу, зу, прожену козу. Же, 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 Женя їсть драже.
Из, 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 діти збирали хмиз. Іж, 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 біля води лежить вуж. Так, розумнички, пропоную вам дома з батьками ще раз повторити чистомовочку та чітко промовляти наші звуки з та ж. Молодці! Ви були дуже уважні. Дякую вам за заняття. До побачення, до нових зустрічей!